Ми, ми, пане Микола, дивіться, ми коли приїхали туди, на той безлад, де внизу по вулиці Пушкіна п'ятдесят сім, нам представники іноземців показали документ, де стоїть ваше, ваше погодження на проведення там, на, на перекриття тротуара і на проведення там робіт.
Не може бути такого документу.
На якій підставі там ваша підпис стоїть?
Я вам розказую, що це, розкажу вам коротко, що це за документ. Якщо треба, у мене є копія. Ну, щоб, щоб не бути щоб багатословним, щоб ви бачили чітко, що це за документ.
О, нам треба копія. Нам треба копію, так. Да. Так, нам треба копію, так.
Документ називається «Схема організації дорожнього руху під час проведення робіт».
Так.
Оце такий документ.
Так.
Що він означає? Він означає те, що коли проводяться будь-які роботи, будь-хто, коли до мене звернеться, а, а конкретно не до мене, в Уманський відділ поліції звернеться за схему організації дорожнього руху, це звертається щоденно водоканал, тепломережі, електромережі, організації, які проводять будь-які роботи біля проїзної частини або на проїзній частині, або і будь, да, громадяни, да.
Угу. Угу. І, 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 і частна, ну, і приватна особа. Так, хорошо, я переберу, одну секундочку, переб'ю вас.
От громад... <clears throat>
Я до вас звернувся майже рік назад для того, щоб восстановити той знак, який був повреждений, а саме на повороті на, на переулок Кам'яний, поставити знак «В'їзд заборонено».
Да, да.
Уже рік пройшов.
Копію вимоги можу вам показати. Начальнику відділу комунального господарства дав вимогу встановити.
А що не зробили? А що не зробили?
Треба його запитувати, чому він не зробив.
Хорошо, мені копіюємо дві, дві бумаги, я вас заберу вже, так.
Я вам покажу копію вимоги.
І далі по цьому питанню. Я обращаюсь.
І от далі по цьому питанню.
Да.
Що є схема організації. Будь-хто звернеться, от людина проводить там газ вдома чи воду проводить, вона звертається для того за схему організації дорожнього руху.
Ага.
Що це за схема?
Правильно.
Це схема, коли людина проводить будь-які роботи біля проїзної частини, біля тротуару.
Але в, але в людини повинні спочатку бути документи на проведення цих робіт, для того, щоб була підстава звернутися до вас.
<clears throat> Людина до мене звертається за схемою.
Ні, ну подождіть.
Коли вони звертались, вони кажуть, ми плануємо проводити роботи.
Так.
Але нам треба, щоб до нас не було від, скажімо, від вашої лінії не було ніяких порушень.
Ага.
Що нам треба? Я їм кажу, вам треба схема організації дорожнього руху. Так як проекти або будь-які документи по будівництву, я не маю повноважень погоджувати. Я не інженер, я не будівельник, в мене немає таких. Є для того спеціально державою створені установи організації, які це контролюють. Єдине, що я контролюю по своїй посаді, те, що на мене покладено обов'язки, це От е, в даному випадку це схема організації дорожнього руху. І те, як її потім виконують. Тобто це які знаки повинні стояти до місця проведення робіт. На момент вчора, коли туди виїхали, знаків не було. Коли почали встановлювати, хто відповідальний за, е, за такі порушення, встановили, що є в них представник від, е, ну, від їхньої там організації, чи взагалі не є юрист, який представляє їхній інтерес, в якого є доручення. Але вчора і сьогодні він в Києві. Завтра він приїжджає, я на нього складаю протокол за порушення.
Тепер, а тепер протокол протоколом, а тепер я вам розказую з самого початку, що там створилося.
Угу.
Значить, там проводяться ці роботи. Вони не погодили з міською е, владою з проведення цих робіт, а саме із Д Б К, із е, благоустроєм вони не погодили, з, ну, з горжуправлінням не погодили. Вони ні з ким не погодили. Погодили з вами, прикриваючись тим, що є дозвіл нашої поліції на проведення цього всього.
Там ж конкретно написано на не дозвіл.
Ви, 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 ви мене слухайте.
Це ж не дозвіл. Сергій Юрійович, я ж вам пояснюю, це не дозвіл.
Ішла жінка, ішла жінка, ішла, слухайте, ішла жінка, фамілія в мене є, телефон цієї жінки є, на яку викинули із будівлі, викинули, да, викинули, викинули сітку, попало, а не було, а не було б цих, цих проведення цих робіт, не було б цих дозволів, не було цих погоджень, то цього б вони не мали права провести, проводити там стройку.
Угу. Туди виїжджала слідчо-оперативна група.
А так як вони цю стройку, а так, подождіть, то вони, вони ссилаються на те, що вони у вас взяли ці бумаги.
То вони і не мають права без дозволів проводити. Так чи ні? То що взяли? Ви ж ви чуєте, що вони взяли?
Ну, подождіть, то вони, то вони на вас, вони на вас, візьміть, вони на вас спираються, вони на вас спираються всі, вони всі спираються на вас.
Схему організації дорожнього руху. Це знаки, які стоять біля на проїзній частині. А хто конкретно? Хто ж таке говорить?
От, от ті, забудов, ті, ті забудовники конкретно спираються на вас, у нас все документи є, вот смотрите.
Хто таку неправду поширює?
Вот в поліції у нас є документи, все.
Ну, то з поліції вони показують, там документ написаний.
А то, що... Подождіть, подождіть, подождіть.
Схема організації дорожнього руху.
Пан Микола, слухайте внимательно.
Це ж конкретний документ.
А то, що впало люди, а то, що людині впала на голову сітка, побило людину раз, куртку порвали два, люд...
Це ж не погодження.
визвали скору, визвали слідчу оперативну групу. Оце є слідство того, що вони проконтролювали проведення цих.
Правильно, є контролюючі органи, які повинні це контролювати.
Хто?
Ті, хто дають дозвола на будівництво такі, хто їм видаляє.
То не було, до вас прийшли без дозволу, а ви, а ви дали по...
Та як це без дозволу, якщо в них є проект?
Ну, до вам, вам показували ці проект погоджений ким?
Проект у них був. Да. З відповідними службами ким?
Є той проект погоджений, точно? сто процентів проект?
Ну ви в них запитуйте, що.
А нема, а там нема ні одної підписи, ні одної печаті немає. На тому проекті.
Ну я не. Може ви бачили без печаті, без підпису.
Ми бачили.
Да.
Ви бачили це. Значить, ми надайте нам...
Вони, я вам ще раз, я ж вам ще раз, дивіться, тут же ж добре, що на камеру я говорю, перед цим ще раз я говорю, що вони звернулись і казали, що ми плануємо проводити роботи, і нам потрібно забезпечити безпеку дорожнього руху. З своєї сторони я повинен що зробити? Все зробити для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху. Тобто я їм написав на схемі близько п'ятнадцяти знаків, які повинні вони виставити. Для того, щоб попередити.
Але, але не проконтролювали, чи виставили чи ні. Виставили вони.
Проконтролювали, як це не проконтролювали? Не виставили. От за це є відповідальність, що вони не виставили.
Подождіть. І результат цього, і результат цього, на жінку впала сітка, правильно?
Вони почали, <clears throat> вони почали, та на жінку впала сітка ще до того, як вони, вони ж будують. Де вони будують? Є їхня якась територія, є, вони ж будують не на дорозі.
Ви розумієте, ви розумієте, що вони хочуть зробити крайнього вас.
Де жінка йшла? Я не знаю, я туди не виїжджав.
О, вони, от вони, ну, через то ми приїхали сюди і на камеру це знімають, де ваша стоїть підпис.
Та вони не зроблять мене крайнього, бо я не підписував дозвільні документи, які б давали їм можливість.
За кожний, за кожний зараз підпис треба думати. Як людина приходить до вас погоджувати щось, то ви спочатку скажете, а яке, яке основання цього погодження?
Правильно, абсолютно правильно.
Тобто, то ви маєте щось робити. А у вас якісь є вже погодження ще з другими організаціями, що ви до мене прийшли. Вони вже прийшли виконувати, а в них немає дозволу ще на виконання ці всі.
То вони, розумієте, людина звертається. Якщо звертаєтесь ви до мене або людина звертається до поліції, до поліції, то повинні ми або дати мотивовану відповідь, чому ми відмовляємо в погодженні, або погодити. Законом не передбачено такого, що ми повинні відмовити, бо вони не погодили в якісь інші служби.
Тепер ще друге питання.
Розумієте?
Ще друге питання. На підйомі розсипали глину, стройматеріали порозсипали, повністю загадили проїжджу частину. Ви які?
Забруднили проїзну частину.
Да, ви як, ви як інженер по безпеці руху. Що зробили для цього?
А є десь це зафіксовано, є повідомлення.
Ми, ми щас пої... ми щас поїдемо, подивимося так.
Ну, поїхали, я ж не проти. Якщо, ви ж знаєте, ви можете зателефонувати на сто два і повідомити.
Поїхали, поїхали. Починаємо робити. Пан Максим, давайте. Та ми вже я сто два, то вже я вже тут, Микола, Микола, ми туди дзвонимо, дзвонимо, то сто два, ні, толку ніякого немає.
Микола, Микола.
Прийшли, бумажку написали, слідчо оперативно. Що вона може зробити? Вона повинна слідчим передати, слідчий цього, цього нічого не, далі не робить. Там отака груда бумаг. Мені треба зараз, що люди ходять, мороз зараз на вулиці плюс п'ять, люди, чи це мороз мінус, мінус п'ять, примерно, а люди ходять в болоті всі, чого? З вашою уманською архітектурою, а саме з вашим, конкретно з вашим учрежденням вашим, там стоїть підпис головного архітектора. Хто тепер за це будівництво буде відповідати? Во-первых, воно строїться не по будівельним нормам, раз, воно строїться з порушенням даже законодавства земельного, бо це вилізли. І в-третіх, вони зараз дорогу захватили тротуар. І там зараз скандал, потягнули кран, попало жінці на голову. А підписи вашої архітектури там стоять. Хто буде за відповідати? Хто вам дав такі вказівки ставити це все? Ці погодження робити? Хто це робив у вас?
Погодження чи є?
Погодження із е, проекту.
Не треба мене знімати. Я не головний архітектор, не треба мене знімати.
Погодження, погодження з проекту.
Ви на роботі чи вдома?
Ні, я не на роботі.
Погодження, як вас звати як, Людмила? Вибачай.
Я Людмила Іванівна я.
Людмила Іванівна.
Да.
Погодження хто давав? Хто підписував ці погодження?
Я, я ж не бачу, як- про які ви погодження.
От підніміть нам, пожалуйста, документи за Пушкіна п'ятдесят сім, і ми будемо дивитися зараз.
Добре, то, будь ласка, почекайте, зараз знайде Наташа
Я в шокі.
Давайте, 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 чекаємо.
Пушкіна п'ятдесят сім, подивиться, що там було, чи там багатоповерховий був, чи який.
Давайте, давайте. Там одноетажний був.
Який? Ну і хто? А взагалі хто його дозволяв? Там була одноповерхова будівля. Купив власник, да? І що, з якої це рації він будує там непонятно що. В десятки разів перевершує те, що там було. Захватив комунальну власність, вивозив ґрунти. Як на підставі, що там взагалі скандал, ви могли давати такі дозволи взагалі? Я от не можу поняти, хто погодив, комісія архітектурна, взагалі, кого ви питали?
Кого погоджував? Можна ми...
Будівництво цього об'єкта, схема, от об'ясніть мені, порядок от, оцього дозволу, що він отримав, іноземний.
Будь ласка, не...
Як так стається? От поясніть, чому на Пушкіна з одноповерхових будинків виростає багатоповерхівка? На якій підставі? Там що, змінене е, цільове призначення землі? Чого спальний район превращається непонятно в що? Ви бачили, як воно е, як виглядає взагалі? Ви архітектура міста псуєте взагалі обличчя міста. Ви, власне, ваша оця вся організація. Бо, власне, ви видаєте дозволи на це.
А ми кажемо, що ми даємо дозволи?
А хто дає?
Архітектура, архітектура взагалі дозволів сьогодні не дає.
А що вона робить? Дивиться для того, щоб гарно було, гарне було місце, да? Щоб нормально воно вписувалося в якусь там е, місцеву архітектуру, да? Щоб там воно не, не порушувало нічого, не вилазило нікуди на дороги, на тротуари. Чи як? Ну ось ми прийшли до власника, власника немає, підставні особи, підставна особа там, підставна особа там. Е, е, але вони показують, що у нас все нормально. У нас документи всі є. Ми, власне, для чого до вас прийшли.
Написано садибно індивідуально житлового будинку.
І все.
У нас же навіть в архітектурі.
Значить, по цьому, по цьому адресу давайте всі документи. Яка там документація, розберемося.
Іди, іди поки, ось, ось в архітектурі в нас є, для громадян немає, а саме головне є у нас ось отдельно, тут дивися, яка тропа, ти бачиш?
Підожди.
Хасиди. Не написано там іноземці, а хасиди написано.
Нормально, це вже взагалі картина.
Ну нормально, це взагалі.
Це вже взагалі прикол. Це прикол, це реально прикол.
При, приват, приватбанк зробили тут, просто приватбанк.
Це прикол.
Туристам вже.
Це, це прикол самий натуральний. Хто давав дозвіл? Оце мені треба.
На сьогодні ви знаєте, що, що таке дозвіл? Це декларація зареєстрована в інспекції. Це є дозвіл.
Чого ви тут сидите?
Ви питаєте, хто контролює? Є відділ архітектурно-будівельного контролю.
Да.
Відділ архітектурно-будівельного контролю.
Хто видавав містобудівні умови? Хто підписував містобудівні умови? Хто видавав? Фамілія, ім'я, отчество чиновника, хто видавав? Іванова, Сідорова, Петрова, Людмила Івановна видавала. Хто там, чия підпис стоїть? Давайте нам документи, шукайте,
Ні,
Ви знаєте, що таке
представляйте.
документи в нас
містобудівні умови?
А?
це для проєктування, а не для будівництва.
Знаєте, що таке містобудівні умови?
Містобудівні умови для проєктування, по яких робить проєктант, проект.
От той, хто проєктував, той, хто відповідає своїм сертифікатом.
Хто затверджував проект?
Ніхто.
Проект не затверджується на сьогодні по законодавству, ніким.
Ага, що то
Ні, ні.
Не затверджується.
яким чином виходить оце, оцей безлад?
Читайте.
Там були одноповерхові будинки, зараз ми маємо там фіг зна що. А тут вже взагалі стіна якась чуть ли не плаче, там збудована над озером. І приходиш до вас, а ви кажете, у нас все нормально.
Хто вам вказівку дав? Може, міський голова вам дав таку вказівку зробити? Хто вам дав таку вказівку зробити це все?
Ну ну як воно має бути?
Проєктант проєктує і несе відповідальність за те, що він запроєктував. Чи дотримався він всіх вимог і правил всіх Д Б Нів. За це несе відповідальність проєктант.
Дальше.
Далі людина пише декларацію або повідомлення про початок робіт у інспекцію архбудконтролю. Зареєстроване повідомлення або декларація є дозволом на виконання будівельних робіт.
Тобто я можу строїти, що хочу, тільки вам оці бумажки пособирати. Так я розумію? І ви скажете, я нічого не бачу.
Ні, просто заяву написав.
Можна я далі буду казати? Інспекції надані всі повноваження контролювати проєктантів, контролювати виконавців робіт і контролювати те, що побудовано. Це по закону. Хочем, не хочем, інспекція може потребувати проєкт і перевірити, відповідає він нормам чи не відповідає.
Тільки що сказала, що не має права.
Ну, підождіть.
Ви якось определіться, хтось з вас бреше один,
Е, тоді,
Ну.
а хто не знає, хто бреше.
е, тоді ви відкрийте закон про
Ні,
Нам не треба відкривати
інспекцію.
ну, ну
Ні.
закон.
ні, то ні, ні, ну, ну, продов,
У нас
Можна?
все, да, продовжуйте, будь ласка, ну, дуже цікаво.
Ви відкрийте закон про інспекцію, де чітко написано, що вони контролюють.
Я зрозумів. Я зрозумів, що в сусідньому кабінеті нас тільки що обманули. Добре, дякую.
Якщо в нашому не написано, що ми маємо право контролювати, забрали, у нас такого не було права контролювати, а в них написано, що вони можуть. Крім того, можна далі я докажу?
Це знову ми говоримо про. Да, да.
Крім того, якщо є порушення, вони можуть е, підняти клопотання про позбавлення ліцензії того проєктанта, який запроєктував. Якщо, наприклад, ви проєктант, який порушили норми, як інспекція от прийшла до вас, каже, що вибач, ти не те зробив, я можу тебе позбавити ліцензії.
Да, да.
Ну це право інспекції, не архітектури.
хто буде цей пантеон валити? Хто з вас буде валити? За чиї гроші будете валитися?
Можна далі? Те саме знесення йде від інспекції. Вони подають в суд. Ну це в законі написано, чого ви один на одного дивитесь?
Ні, ні, то просто.
Ну відкрийте положення про інспекцію.
Ні, е, е,
От ви прийшли, устраюєте мені ці вирвані.
я не говорю, що ви обманюєте. Мало того, я вам хочу сказати, що ви пролили світ, що буквально три хвилини назад, от те, що ви тільки що сказали, тільки навпаки було сказано, тобто нас обманули.
Я...
Зараз ми вернемося туди. Дивіться, ви хорошо, що у вас кабінет рядом. Ми пішли туди, вони кажуть, що повністю вся відповідальність за контроль на вас.
Пожалуйста, спокойно. Контроль над будівництвом ведем мы, но проверяем его в соответствии с містобудів- градостроительными условиями и обмеженными, и которые выдает архитектура. Вы им как задаете вопрос? Кто ведет контроль над строительством? Контроль ведем мы. Но я вам рассказала, как мы ведем.
С какого времени с дня строительства вы ведете контроль?
Декла... Когда выдается декларация на початок будівництва?
Уже шесть месяцев там ведется стройка, которая...
Я вам рассказываю, не имею права ступить на объект, пока декларацию получили, я проверила камерально, проверила все документы, которые есть.
Кто будет валить теперь эту территорию?
Документы есть.
Кто это будет валить? За чей счет это будет валить этот дом? Его надо будет валить. Кто будет его валить?
Він нам, той будинок, який поплюже наше місто, він стояти там не буде.
Если будут, если мы... Давайте опять. У нас, у нас много объектов, которые поплюжат место.
Та ні, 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 це, це ще тільки наразі він будується.
И они... Я вам рассказываю, много объектов, которых не офу...
Ми маємо, дивіться, ми створили комісію, оцю вашу комісію.
Вот послушайте меня.
Та мені слушать, дивіться, ми тільки що там слушали.
Пос... Вы не слышите, вы кроме себя никого не слышите.
Та що, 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 що слушать? По факту ми маємо будівлю вже.
Я вам еще рассказываю. По факту По містобудівним і землі я видаю декларацію на початок будівництва.
По факту.
Містобудівні. Містобудівні умови і обмеження видані. На основании. Законно или незаконно?
Розказував.
Хто відповідає за цю стройку, яка по вулиці Пушкіна, п'ятдесят сім? Конкретний вопрос.
Я даю, я вже
Хто?
За производство.
знаю.
За.
Забудовник.
Забудовник?
Да, забудовник.
А архітектура зачем? Закрити цю архітектуру не надо, ця архітектура.